В альманах увійшли близько тридцяти кращих поетичних та прозових творів юних митців слова Рівненщини. Керівники Рівненської малої академії наук учнівської молоді запевнили, що кожного року разом з назвою збірки змінюється і тематика.
Редакційна колегія звернула увагу на те, що через багато, через багато, через багато творів, да, проходить якраз чи прозу, чи поезію, проходить тема дощу. Хоч трошечки, але легенько проходить дощ. Е, тому тема дощу. В минулому році була тема кави.
Це вже сьома збірка дитячих творів. Серед авторів Ярина Дайнеко, яка вже третій рік поспіль друкує свої твори в альманасі.
В подальшому буду працювати, якщо буде натхнення, буду писати.
На сьогодні видрукували вже двісті екземплярів, але чиновники запевняють, що при потребі надрукують і більше.
Фінансування здійснює управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Щодо суми, це на сьогодні освоєно сім тисяч гривень для випуску цих двохсот примірників.
Передусім, альманах адресований учням загальноосвітніх шкіл, учителям української мови та літератури та усім небайдужим до українського слова. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.